Нова реформа системи підтримки українських сімей. РФ удосконалила дрони та шахеди, а ЄС схвалив новий пакет санкцій проти Росії. Детальніше в новинному дайджесті за тиждень. Мінсоцполітики підготувала законопроєкт щодо стимулювання народжуваності та підтримки батьківства. Документ даного проєкту, який замість нинішніх виплат частинами передбачає одноразову допомогу в розмірі 50 тисяч гривень для всіх українок, які народили дитину, було опубліковано на сайті Федерації профспілок України. Завдяки такій ініціативі планується підвищити рівень народжуваності, оскільки смертність в Україні майже втричі перевищила народжуваність у минулому році. РФ почала встановлювати нові комбіновані бойові частини в шахедах. Замість 50-кілограмових – 90-кілограмові, повідомляє Defense Express. Тепер дрон поєднує одразу чотири типи ураження. Пробиває стіни, руйнує цілі поверхи і розкидає уламки, створює потужну вибухову хвилю та спричиняє пожежі. РФ збільшила дальність повністю автономного дрона «Камікадзе» до 100 кілометрів. Назва нового ворожого дрона досі невідома, але він має розвинуті алгоритми машинного зору з можливістю автономної атаки з об'єктів у доволі глибокому тилу без участі оператора. ЄС схвалив 17-й пакет санкцій проти Росії, спрямований проти майже 200 кораблів тіньового флоту, включно не лише з суднами, а й з екіпажами, повідомив міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна. Нові заходи також стосуються гібридних загроз і прав людини. Під санкції потрапляє енергетика та банківський сектор. Російські активи залишатимуться замороженими, доки РФ не припинить агресію, повідомили в G7. За підсумками саміту міністрів фінансів, суверенні активи Росії не розблокують, поки вона не зупинить війну та не відшкодує збитки Україні. Якщо припинення вогню не буде узгоджено, G7 обіцяють подальше посилення санкцій проти РФ.